Сатурн – планета з дивовижними кільцями. Його кільця – унікальна загадка космосу. Його кільця – не суцільна структура, а мільярди частинок льоду та каменю, що обертаються навколо планети. Вони сягають 282 тисячі кілометрів у ширину, але мають товщину всього кілька сотень метрів. Учені вважають, що кільця зникнуть через 100 мільйонів років, поступово падаючи в атмосферу Сатурна. Але чому вони з'явилися? Чи могли вони бути залишками стародавнього супутника, зруйнованого гравітацією? Космічні місії, як от Кассіні, дали нам унікальні знімки і нові відкриття про Сатурн. Його потужні бурі, дивовижна шестикутна хмара на полюсі та десятки супутників – це цілий світ, який ще належить розгадати. Сатурн залишається однією з найбільш захопливих планет нашої сонячної системи, а ви б хотіли побачити його на власні очі.